Залишатись на локальному ринку чи переходити на міжнародний?
А що полегше можна спочатку?
Просто дуже складне питання. Звісно, усі виробники мріють розширювати ринки. Ну,
Ага, а ще мріють шити одну модель, яка, типу, в серії, щоб отак от фігачиш, типу, одна модель в одному кольорі. Але загалом це стратегія. Якщо казати, казати про Emmelie Delage, то у нас ще багато роботи на українському ринку. Але є продукти, які можуть одразу бути затребуваним за кордоном або можуть бути затребувані там на вузькому ринку. Ну, тобто є, є продукти, які в Америці будуть залітати, а в Україні ні, і навпаки. Але, звісно, ми мріємо, і в нашому стратегічному плануванні є розширення ринку.
Брати кредити для розвитку чи розширюватись поступово?
розширюватись поступово — це особисто наш вибір. Ми так, ми, ми так розвиваємось.
Якщо взяти початок нашої роботи, і у нас був короткостроковий кредит, ні, у нас був корот...
Чого? Ми, ну, трішки ми займали, займали, віддавали батьки, друзі, чоловіки.
він нам був потрібен.
Це трошки було.
Ну, так це кредитування. Давайте, давайте чесно, коли